Вправа 307. За 3 години велосипедист проїхав 35,1 км. За перші 2 години він проїхав 24,2 км, а за останні 2 години 23,4 км. Скільки кілометрів долав велосипедист щогодини? Ну що ж, зверніть увагу, тут нам треба знайти не середню швидкість, а скільки конкретно кілометрів він пройшов за першу, за другу і за третю годину. Ну, почнемо з першої години. Якщо він всього проїхав 35,1 км, а за останні 2 години з трьох він проїхав 23,4 км, то як дізнатися, скільки він проїхав за першу? Потрібно від загальної суми відняти те, що він проїхав за останні 2 години. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, від 35,1 кілометра потрібно відняти 23,4 кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника. Тут у нас це буде 10, 10 ділиться на 5, це буде 2. То додатковий множник до 4 п'ятих це буде 2. То записуємо, що в нас вийде ця різниця як 35,1 відняти 23, 2 помножити на 4 – це 8, 2 помножити на 5 – це 10. Отже, 23,8. І це дорівнює. Ну що ж, як нам відняти 8 десятих? Позичимо одиницю або 10 десятих у 35. То тоді 35,1 можна записати як 34 цілих, а 10 десятих плюс 1 десята – це буде 11 десятих. Так, відняти 23,8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо вже віднімати. 34 мінус 23 – це буде 11 цілих. Знаменник у нас однаковий, то віднімаємо чисельники, буде 11 відняти 8 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати 11,3. 11 мінус 8 – це 3, то пишемо 11,3. Записуємо у дужках чого? Кілометрів. Так. Це в нас проїхав велосипедист. Проїхав велосипедист за першу годину.
Гаразд. Ну що ж, як тепер дізнатись, а скільки він проїхав за другу годину? Можна яким чином зробити? Якщо за перші 2 години він проїхав 24,2, то якщо ми від того, що він проїхав за 2 години перші, віднімемо те, що він проїхав за першу, то дізнаємося, скільки він проїхав за другу годину. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, якщо від 24,2 відняти те, що він проїхав за першу годину, це 11,3, то дізнаємося, скільки це буде за другу, і це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника, у нас це буде 10, 10, що ділиться на 5, це буде 2. Ну що ж, додатковий множник до 2 п'ятих це буде 2. То записуємо, що у нас 24 цілих, 2 помножити на 24, 2 помножити на 5 це 10, 4 десятих, відняти 11,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. 24 мінус 11 це буде 13 цілих. Так, знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 4 мінус 3 десятих. І це дорівнює 13 цілих. 4 мінус 3 це буде 1 десята. 1 десята. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас проїхав велосипедист. Проїхав велосипедист за другу годину. За другу годину. Гаразд, ну що ж, залишилося знайти, а скільки ж він проїхав за третю годину. Можна двома способами знайти. Або від загальної відстані відняти те, що він проїхав за перші дві, або якщо ми знаємо, скільки він проїхав за другу, і знаємо, скільки він проїхав за другу та третю годину разом, це 23,4 км, від цього ми віднімемо те, що він проїхав за другу годину. Давайте другим способом. Отже, записуємо третя дія. Від 23,4, це те, що він проїхав за другу та третю годину. Віднімемо те, що він проїхав за другу годину. Записуємо відняти 13,1. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 10. 10, що ділиться на 5, це 2. Додатковий множник у 4 п'ятих це буде 2. То записуємо цю різницю як 23 цілих. 2 помножити на 4 це 8. 2 помножити на 5 це 10. Отже, 23,8 відняти, записуємо 13,1. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. 23 мінус 13 це буде 10 цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 8 мінус 1 десятих. І це дорівнює 10 цілих. 8 мінус 1 це буде 7. Записуємо десятих. Отже, кілометра записуємо. Це у нас проїхав велосипедист. Велосипедист за третю годину. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки кілометрів долав велосипедист щогодини? Ну що ж, записуємо за першу годину 11,3 кілометра. За другу годину 13,1 кілометра. Ну і за третю 10,7 кілометра. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.